Мені розповідали друзі, котрі зараз перебувають за кордоном, це страни Балтії. У Литві, наприклад, коли приходиш на біржу труда, озвучиш: так, оце я майстер, оце я митець, і тобі без проблем ти отримуєш грант. Тисяча, 2, 3 тисячі євро. Це взагалі без проблем. 5 тисяч, 6 тисяч євро. Це, ну, треба, це вже більш треба план написати, бізнес-план. У нас в Україні повністю відсутна підтримка, ну, ось, митців. Я, ну, за 10-11 років, тобто я питався знайти якусь чи державну підтримку, чи щось. І якщо це писати грант, то це там така якась замудра тема, він діє на 2 на 3 місяці, і все. І я би радий займатися, наприклад, з тими самими діточками. Я би радий там відкрити якусь там школу, наприклад, по п'ятницях, там 2-3 години, але це буде повністю відображатися, ну, на моєму бюджеті, на бюджеті моєї сім'ї, це буде повністю моїм власним коштом. І, на жаль, за того, що...
Ну, ви маєте бути меценатом.
Да, я маю бути меценатом. Ну, я просто фізично до цього не готов.